Вітання, матусі! Мене звуть Ганна, а це моя донечка Яринка. Їй три з половиною роки, і вона дуже активно пізнає цей світ. Але на шляху пізнання доволі часто трапляються різні казуси і не зовсім приємні ситуації. От як буквально нещодавно моя доня, бавлячись іграшковою кухнею, запхала собі до носика невеличку детальку іграшки. Це сталося за лічені секунди, і так само швидко мені вдалося звільнити її носик від стороннього предмета. Втім, ми тоді добряче налякалися обоє. То чому дітки так люблять тягти до носика, ротика всілякі дрібнички? Як запобігти такій ситуації? І що робити, якщо ваш малюк таки опинився у цій небезпеці? Поговоримо?
Покрутилась.
Молодець!
Чому діти так люблять запихати до ротика, носика ті чи інші предмети?
Сторонні тіла лор-органів – це досить така поширена проблема серед дітей. І, зокрема, це стосується дітей від одного до п'ятирічного віку. Що саме характерно, діти починають пізнавати світ. І саме в той період часу їм дуже цікаво все, все досліджувати, і в той момент відбувається пропихування сторонніх тіл і, в, і до носа, і до вуха, і заковтування, що є дуже небезпечним для дітей.
Як батькам вберегти свою дитину від небезпечних ситуацій?
Ми дуже активно світ пізнавали через рот, через руки. Ну, пояснювали, відбирали, пильнували. У нас ще до сих пір може бути щось таке, якісь нюанси.
Вартує батькам бути обережним і, видаючи дітям іграшки або купуючи дітям іграшки, звертати увагу на дрібні предмети, для того, щоб в дитини двох-трьохрічного віку не було таких дрібних предметів в наявності і щоб вона не могла ними скористуватися, для тако, щоб зробити таку проблему собі. Батьки, батьки повинні також звертати увагу на маркування іграшок, тому не, не даремно на кожній іграшці написано, з якого віку дозволено бавитися тими іграшками дітям.
В рот він, звичайно, може щось там запхати, але ми ну, зразу це контролюємо і витягаємо. А так стараємося ніяких дрібних предметів не лишати ні на підлозі, ні на доступних йому місцях, взагалі так утилізовувати з квартири, там особливо на копійки, дуже всяке таке, стараємося, щоб такого ніде не було. Іграшки так само такі зразу забираємо від нього, що можна в рот запхати.
Дитина запхала собі в ніс сторонній предмет. Що робити і наскільки це небезпечно?
Батьки можуть цього не помітити, аж за деякий час, припустимо, там на другий, на третій день, на четвертий день, а то і довше, коли батьки починають помічати, що дитини відсутнє дихання однією половинкою носа, або з цієї половинки носа якісь виділення йдуть, переважно це гнійні виділення, жовто-зелені виділення по-різному буває. Тоді батькам варто звернутися в тому випадку до лікаря. Якщо це відбулося одномоментно і батьки помітили, що от саме зараз дитина засунула стороннє тіло до носа, можна спробувати скористуватися таким як дмуханням носом, тобто одну половинку, протилежну половинку носа закрити і спробувати дитину заставити, щоб вона дмухнула, можливо, в той момент виштовхає вона стороннє тіло.
Чи можна самостійно витягнути з носика дитини сторонній предмет?
Юра запхав папірчик в носик. Ну нічого, діставала мама пінцетом.
Краще не пробувати самостійно витягувати, краще звернутися до вузького спеціаліста, зокрема до лікаря-отоларинголога, тому що коли батьки намагаються самостійно це зробити, в основному вони пропихують далі стороннє тіло і тоді вже більше є проблем. Видалення сторонніх тіл проводиться, це ніякого наркозу, нічого не потрібно, основне завдання і батьків, і лікаря – це заспокоїти дитину. Якщо дитина спокійна, це проблем немає ніяких.
Так звані живі сторонні тіла. Наскільки це небезпечно?
Мухи залітають в вуха, таке буває, їх потрібно спочатку умертвити. Бо тому що витягнути муху, яка вчепилася, скажімо так, чи муха навіть бувало таракан у нас, яка вчепилася лапками, досить проблематично, бо болить дитину. І спочатку потрібно умертвити, а потім видалити. Ну, в будь-якому випадку, чи до носа, чи до вуха, треба старатися звертатися до лікаря.
Дитина пробує на смак ті чи інші предмети. Наскільки це небезпечно?
Найбільш небезпечним це становить заковтування сторонніх предметів, тому що недавно буквально у нас був випадок, як дитина заковтнула предмет, правда, батьки зорієнтувалися, це був таке кулька невелика, батьки зорієнтувалися, вдалося видалити самостійно. Але коли вона в ротовій порожнині, це проблем немає, тобто дитина виплюнула або батьки пальцем спробували дістати. Якщо воно проштовхується, дитина заковтує далі, і це попадає в шлунково-кишковий тракт, також не дуже велика проблема. Якщо це сторонні тіла не, не складні, прості, то він вийде природнім шляхом, але якщо вони попадають в дихальні шляхи, це дуже і дуже серйозна проблема.
Що робити, якщо дитина проковтнула щось і задихається?
Якщо помітили, що дитина заковтнула і в той момент починає дитина задихатися, вона починає кашляти, вона починає на очах синіти, на початкових стадіях достатньо дитину перекинути вверх, вниз головою і постукати в міжлопаткову область. Досить сильно, не боятися, не жаліти, для того, щоб могли це тіло стороннє дитина виштовхнула. Якщо це більш доросла вже дитина, тобто від дванадцяти до там, вісімнадцяти років, перекинути, напевно, що не вдасться батькам, тобто для того достатньо застосувати так званий прийом Геймліха, це стати позаду пацієнта і, натискаючи двома руками на грудну клітку, спробувати його також виштовхнути, цей предмет.
Чи безпечно давати дитині льодяники?
До шестирічного віку цього краще не робити. Крім того, прошу зауважити, що на деяких таблетках для лікування маркується, що до шестирічного або навіть до дванадцятирічного віку заборонено дітям давати маленьким таблетки, бо вони можуть заковтнути, можуть аспірувати, може дих-, попасти в дихальні шляхи. Тому краще від цього утриматися, краще якісь, можливо, такі жувальні, які легко розжовуються, а такі, з такими цукорками бути і бути дуже обережними.
Чи безпечними є вушні палички?
Ми досить часто зараз стикаємося з такою проблемою проштовхування в слуховий хід вушних паличок. І дійсно це має місце спостереження дітей за батьками, і вони це роблять самостійно. Навіть без, ну, без батьки навіть не підозрюють, що дитина може самостійно це робити. Але прошу зауважити, що паличка, вона називається гігієнічною і є для гігієни, а не для чищення вух. Вона називає, ну, чомусь називаємо вушною, але вона не є для чищення вух. Якщо потрібно чистити вухо, то батьки можуть застосувати цю паличку, але тільки для самої вушної раковини і тільки для початку слухового ходу. Далі цього не робити. Коли дитина це самостійно робить, вона може поранити, і такі є неодноразові випадки, коли вона поранює слуховий хід, коли е, навіть ранить барабанну перетинку, до, навіть до розриву барабанної перетинки, тоді батьки приїжджають зі скаргами кровотеча з вуха. Але благо, що в дітей малого віку чи там віку шість, сім, вісім років можливість до регенерації дуже швидкою. І, як правило, воно, вони заживають самостійно, без будь-яких маніпуляцій, без будь-якого оперативного лікування.
Як уникнути таких ситуацій?
Кожна молода мама, яка народила дитину і тільки дитина вже починає вставати на ноги, це є потенційна небезпека, бо вона починає всюди бігати, всюди на чотирьох ніжках, як то кажуть, лазити і починає шукати, чим би зайнятися і як би пізнати світ. По-перше, високо зберігати предмети, які можуть дитина чи заковтнути, чи просунути до носа, до вуха, це по-перше. По-друге, старатися закривати, закривати всі дрібні нижні шухляди, для того, щоб дитина не могла їх відкрити. Дивитися, обов'язково дивитися, чи навіть для своєї дитини, чи коли робляться подарки для інших дітей, на маркування іграшок, з якого віку дозволено користування. І бути уважним, бути пильним. Знаю це по собі.
Статистика каже, що найбільше травм у дітей трапляється таки вдома і під час ігор. Тож будьте пильними, і нехай кожен ваш похід до лікаря з дитям під серцем чи поруч обов'язково закінчується фразою «Ваша дитина здорова». Па-па!
<laughs>